Сатана знає, що поки людина пов'язана з Христом через молитву і через посвячення, її перемогти неможливо. Якщо Ісус зайде в мій внутрішній світ, Він буде настільки вражений цим хаосом і розбродом, який там є, що я не знаю, чи це варто робити. Але суть якраз в тому, що ти не можеш нормально прожити, якщо ти не зупинишся для молитви.
Для того, щоб почути голос Господній в потаємній кімнаті, у вас має бути наполегливість, така ж сама, як у Єлисея. Якщо Господь вам обіцяв, що Він буде говорити з вами в потаємній кімнаті, що Він відкриється, що Він проговорить до вас якісь дивовижні речі, наполегливо стійте там в потаємній кімнаті. Шукайте відповідь, запитайте Господа, задавайте питання до тексту і стійте там до тих пір, поки не отримаєте відповідь від Господа.
Тобто, коли я кажу: Боже, Боже, керуй моїм життям, я хочу повністю тобі довіряти, друзі мої, повністю, це є повністю. Господь, пробач мене. Господь, я щиро бажаю, я щиро навіть вірю у те, у те, ну що не може такого бути, щоб ти не пробачив, Господь. І навіть якщо після цього, що я покаюся і все одно впаду, Господь, дай мені сили більше цього не робити.
Людина може побачити Господа, коли вона йому буде служити від щирого серця. І нарешті Господь каже, і ті, хто цей шлях проходять, кого вони побачать? З'явлюся йому сам.